Дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, у нас розпочинається новий турнір, стрімка атака на трьохзіркових героях, всі кольори приймають участь. Ось таку оборону я поставив. Ну, поставив самих сильних. Розумію, що, можливо, тут Пеньок та Йокохайнен, та й теж Зарел не дуже будуть відігрувати, бо зараз купа мультяшок, стекляшок, але в мене немає таких прокачаних, тому поставив так. Поки що ніхто не нападав. Давайте подивимось, хто нас чекає. Ну, ось відразу стекляшки, Фаєс неприємний. Угу. Так. Два зелених і два червоних. Давайте щось будемо вигадувати. Ну, напевно, цього лютана візьмемо. Візьму, напевно ж, Джоліка. І треба кимось бити потужно. Йокохайнен потрібен. Треба Фає заблочити. Напевно, ще візьму Каріла. Можна спробувати ще планше взяти. Він може відродитись, якщо що. В принципі, б'є непогано. Давайте спробуємо. Так. Ось так. Ну, поїхали, подивимось. Генджу. Єдине, що чистки немає, але є таунт. Так, це швидкий, треба це пам'ятати. Нам потрібно 7 камінчиків. А 7 камінчиків поки я не бачу. Ну, добре, давайте ось так прокинемо червоні. Спробуємо тоді хоча б джаху піймати на лютана. Ось так. Угу. Добре, прокидаємо, вже когось там сповільнив. Лютанчика і сповільнив. Давайте сині, жовті, сині. Угу. Прокинемо ось так з червоними. Фаєс все ж таки встиг зарядитись, але ми встигли Джоліка зарядити. Ну, чомусь я не сумнівався, що йому ману зріжуть. Добре, давайте тоді ось так. І тут прокинемо, будуть сині.
Сині, зелені, червоні, ще сині. Щось Карілу взагалі дуже погано. Але лютанчик поки тримає. Добре, давайте так. Треба, напевно, бити сюди. Спробувати добрати ганджу і зарядити хоча б Джоліка. Але, напевно, не вистачить. Ні, не вистачило. Так, лютанчик заряджений, б'ємо. Прокинемо тут. Так, нарешті ми зарядимо Джолі і трішечки підлікуємось. Так, давайте ось так червоний з синім заберемо. Якби нам ще й Фаєзіка того добити, було б взагалі непогано. Так. Будемо бити в нього. Тут заберемо жовті, один синенький. Лікуємось, б'ємо сюди. Він в цьому костюмі ще може відроджуватись. Так. Жовтих йому не вистачить. Буде лікувати. І синіх немає. Добре, давайте так. Поляна, ну взагалі дуже невдало, він там вже оверу накидав. Турнір швидкий, але буде затягуватись бої із-за таких як Фаєс, Джолік. Так, не відродився, чудово. Ну, тепер будемо цих вже бити. Добре, давайте ось таке комбо прокинемо. Так, там будуть жовті. Зарядимо Джоліка. Ось так. Тепер зарядимо синіх. Б'ємо. Давайте цього. Угу. Ну, лютанчик тут допоміг. Сліпоту все ж таки кинув. Давайте, може, синій знизу закриється. Незважаючи на сліпоту, будемо бити. Так, три камінчики нам повинно вистачити. Ми під Джоліком. Скільки сліпота? Один хід. Можемо, в принципі, і почекати.
Так. Все, закінчили. Довго. Але все вийшло чудово. Поїхали далі. Так, піньочок. Ну, так, напевно, і залишаємо. Гремс. Гремс неприємний. Так, що ми маємо? Синя четвірочка. Ну, треба забирати. І жовта четвірочка теж забираємо. Можливо, пенька впіймаємо на Лютана. Так, давайте ось так. Угу. Щось пеньочок посипався. Взагалі швидко. Добре, давайте так. Треба Гремса спробувати добити, бо він може відроджувати. Угу. Так, тут прокинемо жовті, зарядимо Джоліка. Так. Так, трієчка синя. Не вистачить. А ні, нам вистачило. Чи я думав, що не вистачить. Ну, добре, тут вже набагато швидше все виходить. Так. Ще раз перезарядимось і доб'ємо вже. Давайте планше. Все, тут дуже швидко вийшло. Ну, тут полянка допомогла. Так, Дон. Дон, Дон, Дон неприємно. Безіл, треба розподілення брати. Давайте так і спробуємо. Поїхали. Планше міньйонів прибирає. Можна було б взяти квасіра, звісно. Але вже як є. Давайте ось таке комбо. Угу. Давайте ось так. Там сині зберуться з червоними. Так, вона поставила своїх сов. Дивимось. Угу. Так, будемо бити сюди.
І ось так прокинемо. Так, ну, сов ми швидко збили. Залишилася одна сова. Давайте знімемо ті ухиляння. Б'ємо сюди. І тепер, ну, треба її все ж таки добити і зарядити Джоліка. Не добили. Але камінчики впорались. Купа синього. Так, Джолік. Можливо, і цього проб'ємо. Так, тут невідчутно. Давайте бити Фаєза. Може, відродиться? Ні, не захотів. Ну, добре, тоді ось так і все. Безіл заблокований. Цей майже шкоди не наносить, травління в нього, але тут вже, напевно, закінчимо все. Добре, тут теж впорались. Так, поїхали далі. Угу, два зелених по центру і два червоних. Ну, теоретично можемо поїхати і такою командою. Вже всі на альфа, всі на 25-х. Потужно виглядає. Так. Трійка синіх. Нам треба джолік. Давайте ось так прокинемо. Можемо синіх зарядити ось так. Ось так. І там зірвати. І буде в нас будуть сині. Поки лютанчик тримає, давайте так прокинемо. Єдине, звісно, що погано, що це все в Бальтіка летить, мінусне. Ось це не дуже приємно. Давайте так. Ось так. Так, контра. Давайте тут жовті заберемо. І тут спробуємо хоча б Джолі зарядити. Так. Але це нас не дуже рятує, тому що там Джаха готується бити, Бальтік готується.
А камінців немає. Давайте ось так червоні спробуємо зібрати. Угу. Так, ще лікуємось, поставимо захист. Нам би Лютана зарядити. Але я не бачу, як це зробити. Добре, давайте сині в цього прокинемо. О, чудово. Можливо, і Бальтика доб'ємо через комбо. Не добили. Так, у нас мінус броня. Так, гарний вибір. Чудово. Так, лікуємось. Пройдемося Йокохайненом. І давайте сюди бити, бо вони більш небезпечні. Хоча і Джахангір теж неприємний. Так, давайте чистити поле. Тепер у нас є таунт, тому трішечки можна покрутити. Так, спробуємо Джоліка зарядити. Угу. Так, овер накинемо. І давайте почистимось, може там сині знизу доїдуть. І ми зможемо потім добити Джаху. Так, ну лютанчик витримує. Так, синій з жовтими. Ну і все, напевно. Хоча Йокохайнен б'є дуже слабо. Давайте доб'ємо цього. І ось так комбо червоні з жовтими, можливо, і вистачить. Ні. А так. Так вистачило. Чудово. Але тут вже було важко. Так, о, ось він. Ось він. Так, Джолі, пеньочок. Лютани, Хельгі. Хельгі. Він може мого лютана і пробити. Це оборонка потужна. Ну, Йокохайнен нам потрібен. Блокувати таунта того ж Джоліка. Нам би ще взяти, можливо, фіолетових. Того ж Бальтика пробивати. І, напевно, пеньочок нехай буде.
Нехай буде пеньочок. Давайте спробуємо. Він може атаку порізати. А Бальтик може зняти камінчиками таунт. Так, непоганий хід ось такий. Поки є таунт, ми можемо пеньочка і зарядити. Так. Ну, Джоліку не вистачить трійки, нам треба четвірка. Добре, давайте почистимось. Угу. Так, ну це буде, напевно, довгий бій. Так, ми також вмикаємо Джолі. І давайте пеньочка спровокуємо. Так, є в нас Йокохайнен. Спробуємо заблокувати. І ось так прокинемо фіоли. Повинні зарядитись мої, бо ми під Джоліком. Так, Лютан, ага, він все одно поставив таунт. Він, напевно, чиститься. Добре, давайте спробуємо зняти. І тепер поїхав пеньочок. Не вистачило. Так. А це неприємно. У нас немає таунта. Добре, давайте ось так. Ми під сповільненням. Прийдеться Джоліка зарядити нашого. Так, в нас таунту немає. Ось цей лютан неприємний. Так. Тихо. Давайте так. Тут прокинемо. Ось вам і Джолі, і цей лютан. Так, це мінус атака. Добре, все ж таки поставимо так, так і прокинемо тут трійку фіолів. Але це не допомагає, бо пеньок нам порізав все. Так, а цього разу не спрацювало.
Ну, давайте так. Зарядився Бальтик, мінус атака. Ну як на цього лягла? Мінус 34 на 4. Ну, будемо все одно бити. Може, і спробуємо пробити його. Давайте ось так. Угу. Ну, це може мінуснути нам. Ні, ми витримали добре. Але нам жовті потрібні. Добре, давайте поки цей заблокований. В нього прокинемо, може він таунт не поставить. Таунт все ж таки поставив. Що далі робити? Скільки в нас ще там буде це сповільнення? Два ходи. Дуже довго. І Каріл може нам Лютана добити. І немає жовтих, як прокинути. Зарядити. Ну, добре, давайте ось так, жовтеньке. А, так ми від'їхали від горіння. Ну, тут все. Просто Хельгі нас спалив. Ну, ось такий початок. Да, Лютан тут зарішав своєю пасивкою. Ну, давайте в нього бити. Може, його доб'ємо. Та він ще й відродився. І зараз доб'є. Ось такий бій. Ну, добре, що хоч не нулік. Да, буде важко, буде важко. Так, ну топ-1, звісно, що це буде далеко. Але подивимось, що буде далі. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.